Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні з вами будемо казати про заробітні плати. І не просто про заробітні плати, а про заробітні плати керівництва «Укренерго». Відповідно, ми скажемо з вами, які ці цифри, які ці суми. І в кінці відео зробимо невеликий аналіз цієї інформації. Бо ця інформація дуже важлива для того, щоб розуміти, що відбувається в питанні заробітних плат керівництва однієї з компаній, це «Укренерго». Я буду вам приводити дані цифри вже приблизно для того, щоб вони краще вами сприймалися. Так ось, керівництво «Укренерго» платять до сімсот тисяч гривень на місяць у вигляді заробітних плат. Зарплати членів правління «Укренерго» за липень склали від двохсот п'ятдесяти одної тисячі до сімсот сімнадцяти тисяч гривень. Тобто в таких межах правління «Укренерго» отримують суми заробітних плат. При цьому голова правління компанії Володимир Кудрицький отримав не найбільшу суму. Його фактична виплата склала чотириста двадцять три тисячі гривень на місяць. Відповідно, податків, військового збору та інших утримань він сплатив сто одинадцять тисяч гривень. Про це повідомили у самому «Укренерго». Тобто на сайті «Укренерго» висвітлена вся необхідна інформація стосовно заробітних плат керівництва «Укренерго» за липень місяць. Там зазначили, найбільшу суму отримав член правління компанії Олексій Брехт. Його фактична заробітна плата з урахуванням відпускних склала сімсот сімнадцять тисяч гривень на місяць. Ось про яку суму йдеться мова. Відповідно, податки військового збору та інших утримань він сплатив сто вісімдесят тисяч гривень. Член правління «Укренерго» Олег Скрипник за липень отримав з урахуванням відпускних п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Також податки військового збору та інших утримань він сплатив сто сорок три тисячі гривень. Член правління компанії Сергій Галаган отримав фактичної заробітної плати на суму двісті шістдесят шість тисяч гривень. Сума, сума утриманих податків, військового збору та інших утримань склала шістдесят чотири тисячі гривень. Фактично отримана членом правління «Укренерго» Андрієм Немирівським заробітна плата склала двісті п'ятдесят одну тисячу гривень. Податки вже він сплатив та військового збору та інші утримання на суму шістдесят сім тисяч гривень.
Тобто про такі цифри, про такі суми йдеться мова. Фактично, щоб ви розуміли, Укренерго – це та компанія, яка підпорядковується Міністерству енергетики України. Тобто власником Укренерго є Міністерство енергетики України. І відповідно, Міністерство енергетики України відноситься до уряду України. І ось, ось така позиція з боку уряду стосовно всіх тих питань, які стосуються заробітних плат. І, зокрема, за липень місяць. З однієї сторони, а з іншої сторони, позиція уряду України по відношенню до населення України у вигляді мінімальних заробітних плат, у вигляді мінімальних пенсій, у вигляді різних соціальних стандартів, які, до речі, будуть заморожені вже з дві тисячі двадцять п'ятого року по дві тисячі двадцять сьомий рік у вигляді бюджетної декларації, бо, відповідно, на всі необхідні соціальні виплати не вистачає коштів. Ось, шановні глядачі, робіть висновки з цієї інформації. Заробітні плати на окремому прикладі компанія «Укренерго», а саме їхньому керівництву, і відповідно з іншого боку це ті всі соціальні стандарти, мінімальні пенсії, заробітні плати, про які розповідає держава, у вигляді того, що ці цифри вкрай відрізняються від тих цифр, про які ми щойно сказали. А це цифри в середньому від двохсот п'ятдесяти однієї тисячі гривень до сімсот сімнадцяти тисяч гривень у вигляді заробітної плати керівництва «Укренерго». І ось питання. Україна, яка хоче стати родиною, частиною Євросоюзу, ось з таким підходом вона може стати, коли ось такі є заробітні плати однієї компанії «Укренерго». І фактично населення, яке не може існувати на ті суми, яку їм обраховує держава, у вигляді різних соціальних стандартів, різних соціальних виплат. І ось зробіть висновки з цього всього. Як ця вся ситуація проявляється у вигляді життя. З однієї сторони життя і з іншої сторони життя. Це вам, шановні глядачі, такий посил для того, щоб ви зроб-, щоб ви зрозуміли ситуацію в питанні заробітних плат. Про те, що розповідають, що коштів не вистачає.
Ось вам і відповідь стосовно коштів. Ми вже не кажемо про інші заробітні плати інших керівників. Тому, шановні глядачі, я вам дякую за перегляд цього відео. Відео дуже навчальне для нас всіх. Ми в цьому відео зрозуміли, що таке заробітні плати і які вони бувають в нинішній ситуації. І ось це результат діяльності держави за весь цей період незалежності України, його управління. Ось це вже результат. І до чого цей результат може при-, при-, призвести? Як може населення в цій державі існувати на ті фактичні мінімальні стандарти, які фактично зупиняються у вигляді бюджетної декларації? З одного боку, а з іншого боку, заробітні плати у вигляді одного тільки місяця, липень дві тисячі двадцять четвертого року, а це керівництво Укренерго. Тому всім вам дякую за увагу, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. А це відео – це приклад управління державою у вигляді заробітних плат. Всім вам дякую, до нових зустрічей.